Прийшло літо, а з ним і спека. Та пора, коли кожен від малюка до дорослого мріє про щось холодненьке. І, звісно ж, перше, що спадає на думку, це смачне морозиво. Але усі ми чудово знаємо, що знайти справжнє, якісне морозиво в магазині – це ще той квест. А якщо й знаходиш, то ціна така, що мороз пробирає ще до першої ложечки. Та я маю для вас чудову новину. Зробити смачне, натуральне і, головне, доступне морозиво вдома не просто можна, а потрібно. Без вершків, без згущенки, без зайвого. Лише молоко, трішки фантазії, і наші ласощі готові. Цей рецепт підійде як дітям, так і дорослим. І навіть тим, хто не хоче або не може за станом здоров'я вживати класичне морозиво з вершків та згущенки. Тож не будемо зволікати, погнали готувати домашню крижану ніжність. Перше, що нам знадобиться, це пів літри молока. Молоко бажано брати домашнє. Чим жирніше буде молоко, тим смачніше буде морозиво. 400 мл я відправляю одразу в каструльку, а 100 мл залишаю в мірній кружці. В каструльку з молоком додаємо цукор або цукрозамінник. В мене буде цукрозамінник. Також за бажанням можна додати ваніль або ванільний цукор. І обов'язково дрібку солі. Це потрібно для балансу смаку. Зовсім ось так от трішечки на кінчику чайної ложечки. І відправляємо каструльку на повільний вогонь. До речі, стосовно цукрозамінника, якщо ж ви все-таки використовуєте цукрозамінник, то не раджу використовувати той, що у пігулках. Чому? Тому що для такої норми, як потрібно додати цукрозамінник, якщо ви дасте ту кількість пігулок, то буде відчуватися хімічний присмак і гіркота. Тобто або цукор, або все ж таки стевія, або еритритол.
В залишившіся 100 мл молока додаємо крахмаль. Крахмаль раджу брати саме кукурудзяний. Крахмалю потрібно 1,5 столові ложки з гіркою, або якщо через ваги, то це 50 грамів. І добре розмішуємо крахмаль. Молочко наше на плиті вже закипіло. Вливаємо ось цю молочно-крахмальну суміш, доводимо до кипіння і проварюємо 1-2 хвилини. У вас має вийти за консистенцією молочний кисіль. Ось така маса в нас виходить. Далі її необхідно перекласти в якусь ємність, в якій ми будемо працювати далі. Щоб зверху не утворювалася скоринка, раджу в контакт накрити стрейч-плівкою. Тепер дивіться, якщо ви все ж таки не полюбляєте солодке, або зробите перший раз і вам здасться, що морозиво дуже солодке, кількість цукру або цукрозаміннику можна зменшити. Наступний ще пунктик, який хотіла б з вами обсудити, це те, що як це все ж таки ж вам здасться, що це ну зовсім не жирне морозиво, а хочеться чогось більш жирнішого, то ви можете молоко розвести з вершками. Тобто в молоко додати вершки, але враховуйте, що загальний об'єм у вас не має змінитися. Все, в такому вигляді залишаємо вихолоняти при кімнатній температурі. Охолонуло до кімнатної температури і в такому вигляді прибираємо просто в холодильник на 1 годину. Через годину дістаємо з холодильника, прибираємо стрейч-плівку, вона нам більше не знадобиться. А ємність відразу, коли ви переливаєте з каструльки, раджу брати таку, в якій будете прибирати в морозильну камеру. Наступний етап можна, звичайно, робити і вилкою, але міксером буде краще. Цю суміш добре перебиваємо.
Звільняємо вінчики від майбутнього морозива. Трішки розрівнюємо силіконовою лопаткою, стираючи зі стінок. І починається саме цікаве. Закриваємо кришкою і прибираємо в морозильну камеру. Морозиво готове буде десь через 4-5 годин. Але кожні півгодини перший час потрібно діставати його і перемішувати. Бажано міксером, тобто підвзбивати 4-5 разів кожні півгодини. Тобто 2-3 години потрібно його взбивати. Дістаємо з морозилки, на вигляд воно чимось нагадує навіть масло замерзше, бачите? І залишаємо на декілька хвилинок, щоб трішечки відійшло. Буквально хвилин 5 пройшло, не більше. І як можемо бачити, воно вже піддається розділенню. У мене немає ложки для морозива, тому я використовую те, що є в домашніх умовах. В принципі, якщо у вас є вафельні стаканчики, то коли вже бачите, от я своє оце морозиво перемішувала 6 разів. І можете бачити, що взагалі на ньому немає кристалів льоду. Отих льодяних кристалів на ньому немає. Але шостий раз вже був останній і вже на дні прямо так і не перемішувалось, прихватило. Якщо у вас є вафельні стаканчики, або ви можете напекти вдома власних трубочок вафельних, коли перемішуєте і бачите, що вже ну ось-ось наступний раз точно буде вже мерзле, в такому вигляді можна зупинитися і начинити вафельні стаканчики. Якщо це рівний стаканчик, то це легше зробити. Якщо це конусний стаканчик, то це краще зробити через, господи, рукав цей, скажіть, кондитерський.
А можна просто ось отак от відділити шматочок, покласти його на блюдечко. Можна сервірувати, якщо немає ніяких протипоказань до вживання, якимось із сиропів. Можна сервірувати ягодами, можна шоколадом, а можна вживати просто так. Чим класне це морожене? Підсумуємо. По-перше, воно ніколи у вас не потече, як молоко, навіть якщо розтане при кімнатній температурі. По-друге, воно натуральне, і це саме головне. Тут нема ніякої хімії взагалі. Якщо не полюбляєте солодке, ці пропорції, це дійсно виходить солодко. Хоч сахар, хоч ви будете додавати цукрозамінник, <clears throat> хоч цукор. З оцими пропорціями, що в рецепті, виходить прям солодко-солодко. У мене чоловік просто полюбляє солодке. Якщо ви не любите таке приторно-солодке, то цукор або цукрозамінник можна сміливо зменшувати. Ну, а взагалі раджу перший раз приготувати, а потім вже під свій смак ви зможете регулювати. Це не останній рецепт морозива на нашому каналі. Далі обов'язково будуть ще. Підписуйтесь і спостерігайте. І всім смачного!